Христос Воскрес! Вітанням Воскресіння Христового ми в душі своїй сьогодні збагачуємось великою любов'ю Христовою, яка перемогла смерть, даруючи віруючим життя вічне. Любов Христова сьогодні втілюється в великому стражданні і викуплення нас від гріха, прокляття і смерті. Любов Христова сьогодні до нас зійшла як милосердя, як прощення, як нова заповідь, заповідь любові до ближнього. Бог полюбив так світ, що і Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Цю любов Христову ми сьогодні відчуваємо на душі кожний. Кожен, хто ісповідувався, кожен, хто причастився святих Христових тайн, вже прийняв у своє тіло, у свою душу живого воскреслого Христа. Але подія Воскресіння Христового для нас є ще одним особливим днем, особливою миттю, миттю зміни, зміни закону, старого на новий. Заповідь «Полюби» – це вища заповідь по відношенню до всіх остальних заповідей, які дарував Господь. І заповідь любові до Бога, любові до ближнього, на цих двох заповідях створені всі закони і всі вислови пророків. Тому для нас Воскресіння Христове – це не просто Пасха. Для нас Воскресіння Христове – це відкриті двері до Царства Небесного. Воскресіння Христове для нас – це є символ, символ нашого християнського життя, символ нашого праведного життя, сенсом нашого життя, цінністю самого життя заради, заради ближнього, заради цієї великої любові, яку проявив Христос. Тому що, умиваючи ноги, Він показував смирення, терплячи всі життєйські нужденності, Він показував приклад терпіння, проявляючи милосердя до тих, хто до нього звертався за допомогою, Він і сьогодні усіх нас закликає бути співстраждаючими, бути милосердними. Але найголовніше – бачити у ближньому своєму дійсно образ і подобіє Боже. Наскільки це сьогодні важливо і актуально для всієї України. Коли ми в ближньому своєму побачимо людину як образ і подобіє Боже, то закон любові буде дієвий. Якщо ж ми в ближньому побачимо лише опонента, лише людину, яка іншої, має іншу точку зору, яка має свої переконання, і вже з цих причин стає вона ворогом для нас, то це не діє закон Божий, не діє закон любові. Тому що лише законом любові можна перемогти всі негаразди. І в першу чергу перемогти самого себе. Той великий воїн, який вміє перемагати самого себе у всіх своїх життєвих спокусах і у всіх своїх життєвих труднощах. Але завжди призиває благословення Боже і завжди призиває на поміч живого воскреслого Христа Спасителя. Тому хай Пасха сьогодні об'єднає, об'єднає усіх нас, об'єднує нас і подальше, і щоби воістину заповідь Христова, в якій Він говорить, так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов поміж собою. Хай буде любов поміж усіма християнами, хай буде любов між народами, любов між державами. Християнська любов хай існує між сусідами державами, щоби любов сьогодні перемогла злобу, ненависть, щоб перемогла вона, ця любов, смерть, щоб любов торжествувала у всьому християнському світі. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай завжди Христос буде серед нас, воскреслий, як явився Він серед своїх учеників. Христос воскрес, воістину воскрес, промовимо сьогодні.